Так, щоб вам було не скучно, швиденько розказую. Дуже багато слайдів, я п'ятдесят слайдів. Лише десь трошки буду пропускати. Десь на основному зупинимося, а деякі слайди будемо опускати. Так, швиденько пройдемося і... Добре? Що, починаємо?
Давай сюди, Юра, перепрошую. Вдінь собі оце. Сюди. І це треба давати. Добре, це ми дамо. Добре.
Починаємо?
Так. Ні-ні, то треба голосно говорити.
Так. Який у нас план? Що таке сколіоз, клінічна картина, лікування, шрот-терапія, Л Ф К, масаж і профілактика. Сколіоз являє собою складну деформацію хребтного стовпа, що характеризується латеральними викривленнями у фронтальній площині з ротації, з ротаційними компонентами тіл хреб, хребців. Видно вам? Е, залежно від форми кривизни розрізняються S-подібні, С-подібні та S-подібні викривлення. С-подібний сколіоз представлений однією дугою викривлення, тоді як S-подібний супроводжується наявністю двох компонентів е, дуг. Патогенез сколіозу багатофакторний, включає спадкові передумови, особливості росту, порушення розвитку сполучної тканини і також тривале неправильне положення тулуба. Так, зараз будуть малюночки. Що таке сколіоз? Сколіоз – це стійке бічне викривлення хребта, при якому хребет у фронтальній передньо-задній площині відхиляється від своєї нормальної прямої осі. Але важливо знати про при справжньому сколіозі хребет не зміщується в бік, він одночасно обертається, ротується навколо своєї осі. Тобто він не просто вліво-вправо, він може як і вперед, так і може навколо своєї осі обертатися під час того, він не тільки в сторону. Тобто сколіоз – це тривимірна деформація, що включає фронтальне викривлення, ротацію хребців і випинання ребер або м'язів з однієї сторони спини. Основні характеристики. Кут викривлення. Кут викривлення вимірюють на рентгені за методом Коба. Кут між верхньою пластиною найбільшого нахиленого хребця зверху та нижньою пластиною найбільшого нахиленого хребця знизу. Тобто, умовно, якщо є хребет і він відходить в сторону, то от з верхньої точки, де він починає відхилятися в сторону, і до де він найбільше нахилений в сторону, міряється градус, і так е, вимірюється кут нахилу вліво чи вправо. Е, вважається, є чотири стадії сколіозу. десять градусів – це пер, до першої стадії, е, десять-двадцять – друга, тридцять – третя, за сорок – це вже четверта.
Чи можна запитання?
Так, можна.
А до якого віку можна е, ще боротися, якщо є сильне викривлення хребта? Чи є обмеження вікові?
Немає обмежень віці. Немає. З сколіозом можна і в старшому віці працювати.
Добре. А ще одне питання. А, яка, чи всі стадії лікуються, чи є такі стадії, які вже не, не підлягають лікуванню?
Е, от то ми зараз будемо про то говорити в подальшому. Е, консервативно лікується до третьої стадії. Четверта вона вже лікується оперативним втручанням, тобто операцію роблять.
Підкажи, а от е, роблять оперативне втручання, чи ти, чи ти б рекомендував оперативне втручання робити і в яких випадках?
Ну там вже просто немає там виходу, коли вже четверта стадія, там тільки оперативне втручання. Типу, до третьої можна консервативно, можна вправами за рахунок ел еф ка, шротерапії досягати якихось позитивних результатів, а при четвертій, ну, тільки...
Дякую.
Е, локалізація. Шийний, грудний, грудопоперековий, поперековий. У нас є п'ять відділів хребта, це є шийний, грудний, поперековий, крижовий і куприк. Ти знаєш такий куприк. Е, сім шийних, дванадцять грудних, п'ять поперекових, п'ять крижових і два-три куприк, там в кого як. Е, форми дуги С подібна, С подібна. Так, е, класифікації за походженням. Ідіопатичний сколіоз. Е, ідіопатичний — це означає, що непонятно, звідки він взагалі взявся. Ну, не, причина не зрозуміла. Найчастіше до вісімдесяти випадків. Причина невідома, часто виявляє дітей десять-чотирнадцять років у період швидкого росту. Вроджений сколіоз, пов'язаний з порушенням формування хребців під час розвитку плода. Невром'язовий сколіоз виникає через ушкодження нервово-м'язової системи, Д Ц П, міопатії. І дегенеративний сколіоз формується у дорослих через зміни дисків, остеопороз, артроз. Оці два переважно дуже рідко. Оцей найчастіше в підлітків, оцей вже в старших людей. Тобто оці два вони найчастіше. Які форми є сколіозу? Два, два види, Юліана?
Ідіопатичний.
Ні-ні-ні. Види викривлення, види викривлення.
С-подібний це.
Добре.
А чим, можна запитання?
Так.
А чим небезпечний взагалі сколіоз для людей, для тіла?
Ну, ми якраз будемо тут зараз по презентації проходити, я розкажу. Але так, якщо коротко, то центр ваги дуже зміщується. І, і так в людей навіть без сколіозу дуже багато часто є проблеми з протрузіями, з грижами, а тут ще неправильно центр ваги розподіляється, тому там більший ризик розвитку тих е- Це подібне викривлення. За формою кривизни два основних типи деформації – С та С-подібний. С-подібне викривлення являє собою одну дугу кривизни, яка, як правило, локалізується в грудному або поперековому відділі хребта. Далі, не будемо затримуватися, ми і так я теж все сказав. С-подібне викривлення характеризується е, наявністю двох дуг. Отут на малюночку є, типу, вліво і потім в поперековому вправо. Або з іншої сторони вправо і потім вліво. Найчастіше одна дуга формується у грудному відділі, а друга у поперековому. Е, в такому випадку первинне головне викривлення компенсується вторинною. Тобто поперек... другий вигин він компенсує якраз оце, що ти говорив, які ризики. Якщо йде е, сколіоз, наприклад, викривлення вліво або вправо, вже неправильно розподіляється центр ваги. І так, щоб хоча б голова трималася рівно, щоб правильно е, вага е, відчувалася, то вона сама йде в сторону. Тобто, щоб вирівнювати той центр, центр ваги. Одна йде вліво, друга йде вправо. Вона Та, тіло саме компенсує.
Тіло, тіло само компенсує.
І тобто, типу, коли працюєш, дуже часто ти можеш одну випрямити, а інша ще компенсує, ще більше піде в сторону. Тобто S-подібний, він набагато важчий, ніж C-подібний.
Враження таке, що S – це наслідок С.
Так, так. Перше йде C, а потім S.
Спочатку С, а S – це вже компенсація С.
Так, якщо зараз я розкажу. Основні характеристики S та C. С-подібне викривлення – одна дуга, менш компенсаторний потенціал, спрощена клінічна картина, ну тобто, що він простіший, з ним легше працювати, частіше зустрічається на ранніх стадіях, S-подібний, дві дуги з протилежною напрямленістю, розвиток компенсаторної кривизни, значна ротація тіл хребців, складніша корекція. Тут малюночок є, типу, це нормальний хребет, це одна дуга в грудному відділі, друга дуга в поясничному відділі, одна велика дуга, яка е, і грудний, і поясничний відділ, і е, S-подібний, який в дві сторони. Росік, ти дивишся? Видно тобі? Е, клінічна картина. Симптоми сколіозу залежать від віку, ступеня викривлення, швидкості прогресу. На ранніх стадіях багато людей не помічають змін, бо сколіоз не завжди викликає біль, з часом ознаки стають очевиднішими. Тобто дуже часто, от, наприклад, навіть в роботі, багато хто, не знаю, хто в мене там, от, наприклад, Даня, е, не знав, що в нього є сколіоз, доти, поки не був удар, боліла спина, і він просто зробив сколіоз, рентген, щоб подивитися, чи нічого не сталося. А виявляється, в нього є сколіоз. Тобто візуально не видно, але в нього вже була перша стадія сколіозу. Тобто дуже часто люди навіть про то не знають і живуть з тим. Навіть які регулярно займаються спортом.
Зовнішні прояви. Асиметрія плечей, вверх-вниз. Асиметрія лопаток, одна лопатка може випинатися більше. Нерівні, нерівна лінія талії, трикутники талії. Що це, типу, от коли ви стоїте, і у вас, коли і зліва, і справа, от рівний трикутник, рівний простір має бути. А в декого когось може прижати, а в когось тут випинати. Оці трикутники, вони так само, це так як без рентгену, без нічого можна подивитися, діагностувати, що є вже якісь проблеми зі спиною. Нахил тулуба в бік, реберний горб, особливо помітно, якщо нахилиться вперед тест Адамса. В кінці буде малюночок, як той тест Адамса проводиться, я поясню. І асиметрія таза. Піднятий або виступає в одну сторону вліво або вправо. М'язові прояви, напруга, болючість, з одного м'язи більш напружені, а з іншого розтягнуті і слабкі. Тобто, коли е, сколіоз, наприклад, грудний відділ, хребет іде вліво, то от ті, що м'язи спини зліва, вони дуже сильні, дуже сильні. Вони, а ті, що справа, вони навпаки в такій гіпотонусі, вони дуже слабкі. І, як правило, спочатку можна працювати з м'язами, чуть-чуть укріпляти їх з одної сторони, а з іншої розслабляти. І воно так якби буде компенсувати. Але воно, ну, не повністю вилікує сколіоз. Там далі я буду розказувати, які методики, як треба працювати не з м'язами, а з самим хребтом. Больові синдроми. На ранніх стадіях зазвичай болю немає. При прогресуванні або у дорослих ниючий біль у спині після тривалого стояння чи сидіння. При значному викривленні біль у шиї, попереку, між лопатками. Порушення постави, скутість у грудному відділі, зменшення гнучкості, швидка втомлюваність і зміна ходи. Тобто порушення постави – це вже не про сколіоз, а про самі м'язи.
А можна запитання?
Можна?
А, а чи, ну, коли є невелике викривлення, якщо воно є, чи можна, а, займаючись в тренажерному залі, виправити ситуацію, чи ні? Чи це індивідуально?
Це індивідуально. І здебільшого, якщо це перша, друга стадія, їх можна виправити асиметричними вправами. Тобто, коли, мож, коли ти працюєш як, ну, двома руками, як закачуєш, як просте таке стандартне ел еф ка, не шрот-терапія, от про те, що я буду розказувати далі. Коли вже більші стадії, це вже такі треба асиметричні вправи. Це, як я казав, коли справа слабкі, а зліва навпаки напружені, і ти не будеш там, де напружені, ще їх навантажувати додатково. Навпаки, там типу асиметричні вправи на розслаблення, а з правої сторони навантажуєш. Е- якщо перші стадії, можна асиметричними, тобто прості такі звичайні вправи, але з дозованим навантаженням. А якщо да, більша стадія, тоді вже треба асиметричні вправи з різним навантаженням на кожну сторону.
Дихальний, так, що це в нас? Дихальні – це серцево-судинні порушення, психоемоційні прояви, особливості дітей, то ми пропускаємо. Лікування. Основні цілі лікування – зупинити прогрес деформації, максимально скоригувати викривлення, покращити м'язовий баланс і поставу, зменшити біль та втому, підтримати нормальну функцію дихання та серцевої судинної системи. Ел Ф К. Це, що я говорив, це можна робити при перших стадіях сколіозу, коли просто потрібно закачати певні групи м'язів. Лікувальна фізкультура при сколіозі спрямована на корекцію постави, зміцнення м'язів, спини та живота, покращення рухливості хребта, зменшення болю, покращення загального фізичного стану. Вправи Ел Ф К допомагають усунути м'язовий дисбаланс, покращити дихання та запобігти подальшому прогресу деформації. Тобто навіть на перших стадіях саме першу ціль, яка є, це зупинити деформацію. Не вирівняти сколіоз, а зупинити подальшу деформацію. Програма Ел Ф К пацієнтів зі сколіозом. Так. Для виконання вправи необхідно встати, притулити лікті до стіни, витягнути руками, упертися в неї, при цьому ногу відведіть трохи назад та розтягуйте спину поступово, віддаляючи ноги. Тобто це от стіна, вперлися, таз відвели назад і розтягуємо спинку. Е, Тетяна, а ну прочитай мені друге і от скажи, що це за вправа, чи ти зрозумієш?
Стоячи на колінах, максимально вигніть спину в області грудей. Через п'ять секунд зробіть зворотний рух е, прогинів всередину. Якщо ці вправи для виправлення сколіозу даються важко, спробуйте по черзі вигинати кожен відділ хребта. Спочатку поперек, потім груди і шия.
Що це за вправа? Ви всі знаєте її. Попрочитай ще раз собі. Стоячи на колінах.
А, так. Кошечка.
Кішка корова.
Так.
Максим.
То ми робили.
Та?
Так.
Ростик, прочитай наступну вправу. Можеш її стати, якщо тобі погано видно.
У, у положенні на колінах е, покладіть витягнуті руки на підлогу, живіт опустіть, важливо утримувати спину прямо, акуратно розтягуйте спину, тягнемось руками вперед, а тазом назад.
Зрозумів, що це за вправа чи ні? Яка? А всі знають, що таке кішка корова, що це за вправа? Ти, ти знаєш? Ти знаєте? Ти, Даня, знаєш? Не знаєш? Олен, можна карімат?
Ляж... Хто, хто хоче прочитати? Давай, Денис, ти наступний, ото прочитай мені.
Ляжте на спину, ноги разом, зігнуті в колінах, піднімайте стегна, роблячи прогин в області грудей.
Що за вправа?
Сідничний міст.
Сідничний міст?
Ну, воно щось схоже.
Тетяна, покажеш кішка корову чи ні? Не покажеш?
Мене так добре, як в тебе, не вийде, так сильно.
Максим, покажеш ту вправу?
Я не вмію так робити.
Не вмієш?
Ні, я робив інше, турніки.
Добре, ляжте на спину, ноги разом, зігнуті в колінах, піднімайте стегна, роблячи прогин в області грудей. Той сідничний міст. У положенні на колінах покладіть, е, оце ж ти читав. Це коли ви сідаєте тазом назад і руками тягнетесь вперед. Тазом сідаєте, це оця вправа. Е, і остання вправа, хто її прочитає? Вероніка, прочитаєш?
Лежачи на килимку, виконуйте підняття рук. Одна рука тягнеться вгору, інша, що знаходиться збоку викривлення, в сторону. Піднімайте й опускайте руки разом, роблячи глибокий вдих. Ця гімнастика дає можливість зміцнити м'язи.
Оце остання вправа, і ніхто її ніколи не робив, бо тому що вона вже відноситься до тих асиметричних вправ. Тобто, е, лежачи на килимку, виконуйте підняття рук. Одна рука тягнеться вгору, інша в сторону. Е, що знаходиться з боку викривлення? В сторону. Тобто, е, якщо в мене сколіоз правосторонній, правою рукою я тягнусь догори, а лівою тягнуся в сторону, якоби витягуючи хребет в ту сторону, і дуже важливо працювати з диханням. Коли ви вдихаєте, ваші легені роблять додатковий тиск на хребет, і він допомагає, але оця шрот-терапія, вона так само вчить дихати в одну сторону, яка, щоб легеня наповнялася більше, і вона тиснула, здавала більший тиск. І додатково ви ж робите натяг рукою. Оце приклад асиметричної вправи. Так, тут ще є вправи, ми їх пропустимо. Силові тренування при сколіозі. Силові тренування при сколіозі можливі, але потребують обережності та індивідуального підходу. Важливо проконсультуватися з лікарем або фізіотерапевтом, щоб визначити безпечні вправи та рівень навантаження, який підходить саме для вашого випадку. Що слід враховувати при силових тренуваннях при сколіозі? Ступінь сколіозу. Легкий сколіоз може дозволити більш широкий спектр вправ, ніж середній або важкий. М'язова асиметрія. Сколіоз часто супроводжується різною силою м'язів з обох боків хребта. То, що я говорив, з одної сильніше, з другої слабше. Дихання. Правильне дихання під час виконання має важливе значення. Воно допомагає стабілізувати хребет і покращити ефективність тренувань. Зміцнення м'язів спини та кора. Важливо зосередитись на вправах, які зміцнюють м'язи спини Уникайте перенавантаження, уникайте вправ, які створюють надмірне навантаження на хребет, таких як важка атлетика або стрибки. Поступово збільшуйте навантаження, починайте з невеликих навантажень. Вправи, які можуть бути корисними, вправи на зміцнення спини, вправи м'язів кора, розтяжку та з фітболом. Яке навантаження заборонено при сколіозі? При сколіозі слід уникати е, значних навантажень на хребет, які можуть посилити викривлення, зокрема заборонені силові вправи з великою вагою, різні скручування, стрибки та інші види спорту, що вимагають надмірного рухливості та перегинів хребта. Навантаження, які слід уникнути при сколіозі: силові тренування з великою вагою, штангу, станова тяга, жими та інші вправи, які що створюють значне навантаження на хребет, особливо небезпечні. Навіть той самий присід, коли ви присідаєте з вагою, воно створює осьове навантаження на хребет, і воно буде так само супроводжувати більше викривлення або вліво чи вправо. Навіть от та сама сумка, яку ви носите через плече, вона може, це може навіть бути першочерговий фактор появи сколіозу. То не носіть на одну руку. Якщо ви маєте навіть таку через одну сумку через плече, старайтесь її носити в руці. Та, Юлян? Що, що ти казала? Так, старайтесь віддавати перевагу рюкзакам. Е, так, далі. Тривале перебування в одній позі, підняття важких предметів, перекидки та інші вправи, що можуть пошкодити хребет. Чи допоможе вирівняти хребет за допомогою силових тренувань? Силові тренування можуть бути корисними для вирівнювання хребта, особливо у випадках легкого сколіозу, тобто перші стадії. Зміцнити м'язи спини, підтримувати хребет у правильному положенні. Проте у важких випадках сколіозу силові тренування можуть бути недостатніми і може знадобитися комплексний підхід, включаючи інші види терапії, ота як шрот-терапія. Я вам трошки більше про неї розкажу. Е, рекомендовані вправи при сколіозі, які зміцнюють м'язовий корсет, вправи на розтяжку, допомагає збільшити гнучкість хребта та зменшити напругу, і вправи на, м'я... на зміцнення спини. Вправи, які слід уникати при сколіозі, стрибки ми тут вже говорили. Масаж ми пропускаємо. Корсетотерапія. Тетяна, Софія, які вправи не можна робити при сколіозі?
Великі
Я Софія, Софія, ти вже говорила.
Силові навантаження.
Силові навантаження?
Ну, якщо, наприклад, якась там третя стадія, то зал не можна.
Стрибки. Можна?
Ну, можна.
Ну, тут говорю, стрибки не можна, вони можуть роблять додаткове навантаження на спину. Тобто такі от стрибки, вони все амортизує за рахунок спини. А ще якщо м'язи слабкі, то дуже, дуже не рекомендую таке робити. Які можна робити?
Легким навантаженням, Розтяжка, розминка. Кожен день розтяжка.
Якщо... А якщо залежить від стадії?
Ну, як же.
А скільки є стадій, Притко?
Чотири.
Чотири.
А по градусах скажеш?
До десяти. Дальше.
До, до двадцяти, до тридцяти і сорок плюс.
Так.
Корсетотерапія. Показана, якщо кут викривлення більше, ніж двадцять-двадцять п'ять градусів у дітей в період росту, або якщо викривлення прогресує на п'ять градусів за шість місяців. Тобто, умовно, якщо в мене двадцять градусів викривлення сколіозу, я через півроку приходжу, роблю ще раз рентген, а у мене двадцять п'ять градусів, тоді вже е, рекомендована корсетотерапія. Всі розуміють, що таке корсет? Такий як, як не ремінь, а ну, звичайний корсет, але він робиться, е, хороші корсети робляться індивідуально під конкретний вид сколіозу. Тобто вони десь роблять додатковий тиск, а десь зменшують. Е, є декілька видів корсетів. Носіння корсета до шістнадцять-двадцять три години за добу до завершення росту. Його потрібно носити. Ну, загалом, то так написано в книжках, але я б, я не є прихильник сильних корсетів, бо тому що корсети, вони заміняють функцію м'язів. Тобто корекція вашого тіла, вашої спини робиться за рахунок корсету. Але ваші м'язи тоді відпочивають, вони не працюють. Коли ви оцей корсет знімаєте, м'язи получають навантаження. Але коли вони не працюють шістнадцять-двадцять годин, а потім починають працювати, ну, вони стають ще більше слабшими. І як результат, викривлення сколіозу, викривлення хребта йде ще більше. Тому е, сколіоз, я б, е, корсет, дуже, е, так його можна гарно використовувати, коли довго сидиш, десь їдеш, наприклад, чи в школі сидиш, е, так, щоб м'язи чуть-чуть розслабити, на уроці сидиш, на перерві зняв. Або після навантаження. Коли ти, ти потренувався, надів корсет і після тренування чисто на півгодинки, щоб просто так само розслабити трохи м'язи. Хірургічне лікування. Застосовується при куті викривлення більше сорока, підлітків прогресування, незважаючи на консервативну терапію, тяжких деформаціях, що порушують функцію легень або викликають виражений біль. Мета операції – виправити викривлення хребта, зупинити подальшу деформацію, закріпити результат за допомогою металоконструкції. Тобто роблять такі металоконструкції, щоб не далі він не вирівнювався хребет. Основні методи. Задній спондилодез, фіксація титановими стрижнями і гвинтами, і передній доступ рідше.
Шрот-терапія. То, що я говорив. Шрот-терапія був розроблений у Німеччині у двадцятих роках, тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Своє ім'я отримав на честь його твор-, творця Катарини Шрот, яка мала сколіоз і вирішила розробити систему консервативного лікування цього захворювання. Цей метод дозволяє виконати тривимірну корекцію, корекцію хребта за допомогою спеціальних підібраних специфічних вправ з асиметричним диханням. Тобто робити вдих, наповнюючи повітрям переважно одну легеню, праву або ліву, бо тому що вона робить, як я казав, додаткове навантаження на хребет, е, залежно від дуги викривлення та від типу сколіозу. От, типу, основна робота це є з положенням, корекція самого, якщо корекція тазу, корекція лопаток і робота з диханням. Е, вдихаючи в одну легеню і розтягуючи її, і нахиляючись, от як я казав, якщо м, кут викривлення там йде вліво, я наповнюю ліву легеню, вдихаю, роблю нахил вліво, і йде максимальне навантаження, максимальний тиск на хребет за рахунок нахилу і за рахунок того, що легеня наповнюється, і вона так якби тисне е, хребет, ну, на місце.
А можна запитання?
Можна.
Тобто можна все-таки контролювати, яку легеню вдихати?
Так, це за рахунок положення.
Ага.
От, тобто, наприклад, якщо я хочу вдихнути в ліву легеню, я так якби більше скручуюсь вліво чи нахиляюся вліво, і вона тоді більше наповнюється. Тобто тут вже треба бавитись з положеннями. І знову ж таки, це індивідуально від, залежно від типу сколіозу. Ну, і з тисяча дев'ятсот двадцятих років, от, тобто це єдина доказова база шрот-терапія, по якій весь світ працює.
Це шот-терапія, можна ще запитати? Шот-терапія – це виставляти тіло в певне положення і, і працювати з диханням у цьому положенні.
І працювати з диханням. Так. Так.
І це серйозно так допомагає.
Ну, то кажу, при сколіозі менше, менше треба працювати не як з м'язами, а з самим хребтом. Ну, а м'язи, коли ти їх напружуєш, ти напружуєш м'язи, ти не робиш ніякого тиску на хребет. Ти навпаки, якщо ще більше їх закачуєш, якщо йде там велике викривлення хребта, то це такий як зворотній, зворотній відлік. Типу, ти вже, як закачаєш м'язи, там вже важко його коригувати. Треба працювати з хребтом, а не з м'язами. Механізм дії шрот-терапії. Вправи шрот побудовані на принципі асиметричного дихання, вони виконуються у різних положеннях, лежачи, стоячи, сидячи у русі, при цьому основне завдання – зберегти фізіологічні вигини хребта.
Таке багаторазове повторення призводить до закріплення позотонічних рефлексів. Тобто е, самі в думках ви коригуєте своє положення тіла. Тобто я можу стояти так, я можу стояти так. Здебільшого всі ми ходимо так, але можемо ходити так. І коли я це коригую, коли я за це пам'ятаю, я от виробляю оці е, позотонічні рефлекси. Тобто вже на підсвідомості, якщо я так регулярно двадцять один день, тридцять днів буду пам'ятати за оце, я вже буду так ходити на постійній основі, я не буду сутулитися. І отак так само працює з сколіозом. Це так само робота в голові. Отже, основна мета шрот-терапії – навчити пацієнта коригувати положення тіла самостійно за допомогою м'язів тулуба. Основне завдання шрот-терапії – запобігти прогресуванню сколіозу, скоригувати хребтовий стовп у трьох площинах, е, отак як я говорив, фронтальна, горизонтальна і сагітальна, тобто збоку. Збільшити діапазон дихальних рухів грудним, грудних м'язів, досягти візуального ефекту, сформувати свідомі простуральні установки, це що ми тільки що говорили, покращити соціалізацію пацієнтів, навчитися самостійно коригувати свою поставу у побуті.